27 серпня поточного року на обласній серпневій конференції буде здійснено всебічний аналіз функціонування галузі в минулому навчальному році та визначено завдання, спрямовані на реалізацію завдань щодо підвищення якості освіти. Упродовж 13-19 серпня працівниками управління освіти здійснено перевірку стану підготовки навчальних закладів у 8 районах області – це Бахмацький, Борзнянський, Ічнянський, Куликівський, Менський, Ніжинський, Сосницький та Чернігівський. На її підставі можна сказати, що в цілому всі освітні заклади готові розпочати новий навчальний рік. Так, при підготовці до роботи в новому навчальному році у 568 загальноосвітніх навчальних закладах проведено поточні ремонти. Проведено капітальний ремонт у 15 із запланованих 16 шкіл, відремонтовані харчоблоки у 157 навчальних закладах. За рахунок коштів місцевих господарств проведено заміну даху Озерянської ЗОШ Бобровицького району, Бірківської ЗОШ Менського району та Сельченківської ЗОШ Талалаївського району. Проведено капітальний ремонт кабінетів та майстерні Лісово-Сорочинської ЗОШ Прилуцького району, капітально відремонтовано спортивну залу Жовтневої ЗОШ Коропського району. На сьогодні в області функціонує 416 дошкільних навчальних закладів, якими охоплено майже 25 тисяч дітей віком від 3 до 6 років, це складає 90,3%. Відповідно до програми соціально-економічного розвитку передбачається відкриття в цьому році 10 дошкільних навчальних закладів. Уже відкрито дитячий садок вчора, до речі, в селі Стара Басань Бобровицького району та 4 додаткові групи на базі діючих закладів Варвинського, Талалаївського, Срібнянського 2 районів та на часі ще 2 у місті Чернігові. До 1 вересня планується відкриття дитячих садочків в Новгород-Сіверському, Щорському районах, де практично готові до відкриття. Тривають ремонтні роботи в закладах Ніжинського району, Прилуцького, Чернігівського районів, які, за інформацією з міст, розпочнуть функціонування до кінця поточного року. При складній фінансовій ситуації необхідно шукати будь-які можливості щодо розширення мережі дошкільних закладів, у тому числі і залучення спонсорських коштів. Прикладом вирішення даного питання є Кучинівка Щорського району. Завдяки налагодженню співпраці з італійським міжнародним благодійним фондом «Аріадна» здійснено реконструкцію приміщення під дитячий садок на суму 370 тисяч гривень. Проте не відкрито, як передбачалося в програмі соціально-економічного розвитку, дитячі садочки в Ічнянському районі, це Крупич-Поле, Козелецькому село Бірки, Корюківському село Козилівка, Ріпкинському село Олешня та Гучин. Проблемним залишається перевантаження дошкільних закладів. Обласний показник 114 дітей на 100 місць, в країні 119. Найбільше перевантаження дитячих садочків в Козелецькому, Носівському, Городнянському, Менському районах, де показник складає більше ніж 120 дітей на 100 місць. Лідерство в лапках вже кілька років поспіль тримає місто Ніжин, де на 100 місцях виховується 207 дітей. З метою розвантаження функціонуючих закладів у місті Ніжин проводяться заходи щодо розширення мережі дошкільних закладів. А саме на баланс управління освіти передані приміщення двох раніше Перепрофільованих садочків номер 18 на 96 місць та номер 19 на 45 місць. На виготовлення документації <clears throat> по ремонту рішенням сесії міської ради вже виділено кошти в розмірі 60 та 120 тисяч відповідно на ці заклади. Вивчено питання щодо відкриття НВК на базі ЗОШ номер 14, це дасть додатково 40 робочих місць, 40 місць для дітей. На даний час проводиться виготовлення проєкту ремонтних робіт приміщень. Рішенням міської ради виділені кошти на виконання робіт. Вирішення питання про переведення у вільне приміщення Центру реабілітації дітей-інвалідів, який знаходиться в садочку номер 9, дасть можливість додатково відкрити дві групи, а це ще збільшить 40 місць для дітей. Таким чином, передбачається додатково <coughs> відкриття 11 груп у місті Ніжині і розширити мережу дошкільної освіти на 221 місце. У місті Чернігові на 100 місцях виховується 120 дітей. Проблему в деякій мірі вирішить повернення садочка номер 11, який використовувався не за призначенням. Зараз тривають ремонтні роботи. Цей заклад розрахований на 120 місць. Уже звільнено приміщення у Телекому, це раніше садочок був номер 9. Крім того, планується також повернути до мережі дошкільних закладів садок номер 29, зараз спортивна школа район Шерстянки, та номер 49, район вулиці Одинцова. Існує гостра проблема в будівництві дошкільного навчального закладу на 280 місць у місті Чернігові, район Масани. Проектна кошторисна вартість складала 20-22 мільйони. Сьогодні ми вже не шукаємо аргументів щодо необхідності запровадження освітніх округів, опорних шкіл, а є переконаними прибічниками цього нового підходу до управління середньої освіти на місцевому рівні. Тому й маємо стійку тенденцію до покращення фінансування та оновлення матеріально-технічної навчально-матеріальної бази, перш за все, опорних шкіл. За період реалізації відповідної обласної програми 96 опорних шкіл вже отримали сучасне мультимедійне обладнання. Також у минулому році електронні підручники доставлено до всіх без виключення опорних шкіл по 56 екземплярів. Цього року ще 113 загальноосвітніх закладів також отримають електронні підручники. Велику роботу проведено органами управління освіти і керівниками закладів щодо підключення шкіл до інтернету. На даний час всі загальноосвітні навчальні заклади області мають вихід до всесвітньої мережі, але знову виникла проблема із вчасністю проплат.